Вітаю на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів». Поспілкуємось із Ольгою Витак, шеф-редакторкою інформаційного агентства «Центр новин», президентом збірної журналістів України з футболу. Вітаю вас.
Доброго дня, доброго дня, Львів.
Тема така у нас геть недобра, жахлива, я б сказала. Двоє дітей померли в одну ніч у будинку дитини на вулиці Антоновича у Львові. Ви були однією з перших, хто зробив розголос цієї страшної трагедії. Чи можете пригадати, як ви дізналися ці жахливі новини, як все відбувалося?
Знаєте, моя команда, збірна журналістів України з футболу, а туди входять і львівські журналісти, ми неодноразово вже допомагали цьому будинку дитини, коли ще вони знаходилися на Комаринця два А. І про те, що, ну, що там відбувається, які події, ми достеменно знали, тому що в дві тисячі двадцять другому році нас просили допомогти, тому що туди привезли діточок з Донбасу і потрібно було відремонтувати дітям кімнати, щоб вони там проживали. Ми зголосилися і зробили цю добру справу. Також минулого року ми зробили реконструкцію дитячо-спортивного майданчика, додали туди інклюзивність, качелі для дітей з інвалідністю і побудували футбольне поле. І на протязі а, певних, е, певних років ми допомагали цьому будинку дитини. І ми, е, я була в цьому будинку дитини вже на Антоновича, я була е, в серпні місяці. Е, також ми від нашої команди і від меценатів привозили гуманітарну допомогу. Е, це у нас взуття, це у нас одяг. Е, і я, я вже дивилася, я перебувала в тих трьох корпусах на Антоновича, де перебувають діти. І я менш більш побачила цю всю ситуацію. І минулого тижня, в п'ятницю, в другій половині дня, це десь близько вже закінчення робочого дня, мені мої джерела з цього будинку дитини повідомили про те, що помирає двадцять другого вересня протягом ночі з другої до четвертої ночі помирають двоє діточок. Одна дівчинка чотири рочки, Гануся, а хлопчик Микола, йому одинадцять місяців. Дуже дивно, що діти померли в одну ніч протягом якихось годин. І я відразу направила звернення до Офісу Президента України, в Генеральну прокуратуру і до Нацполіції Львівської області. Чому саме я звернулася до них? Тому що передумовою смерті цих дітей були неодноразові порушення в цьому будинку дитини.
Ще з квітня місяця я направляла різні запити, в першу чергу це до омбудсмена, про те, що діточок, порушуючи рішення Львівської обласної ради, Львівська обласна рада приймає рішення про те, що об'єднуються два будинки дитини, будинок дитини один і будинок дитини два. І об'єднання мало відбутися на базі Комаринця два А, але змінюється в березні місяці керівництво будинку дитини, і усіх дітей перевозять з Комаринця на Антоновича. Крім того, дітей з швидкістю, можна сказати, світла починають розселяти, розповідаючи про те, що діти мали би потрапити в патронатні сім'ї. Ми переконалися, наші відповіді на інформаційні запити розповідають, що діти просто були переведені, деякі з них, не в патронатні сім'ї, а з іншого будинку будин, в інший будинок дитини, і при цьому так було жорстоко зроблено. По одному випадку, значить, дитину переводять не у Львів до сестрички, яка знаходиться в іншому інтернаті, а переводять взагалі будинок дитини, який знаходиться у Львівській області. Також на Антоновича не, не забезпечені належні умови перебування і лікування діточок. Діти перебувають в трьох корпусах, непрацюючий ліфт, діти з інвалідністю знаходяться на третьому поверсі, спускатися в укриття під час повітряної тривоги вони не можуть. Також є проблеми по укриттях, дуже серйозні проблеми по укриттях. В чому я могла переконатися, коли привозила гуманітарну допомогу в серпні місяці. І тому, коли я неодноразово звертала увагу омбудсмена і інші органи про те, що є, що, будь ласка, перевірте, будь ласка, подивіться, як проживають діти, проживають важкохворі діти на Антоновичі, зверніть увагу. І на наші інформаційні запити були такі відповіді, що є порушення, але ці порушення незначні. І тут в цю п'ятницю я дізнаюся такі речі, що мене просто не дуже-дуже, знаєте, це зачепило, тому що діти помирають за дивним способом взагалі обставин, тому що в один день помирає двоє дітей. І про це ніхто не знає. Ніхто не знає. Мій запит в Національну поліцію Львівської області був про те, чи знала поліція про те, що, чи їх взагалі викликали, про те, що померли двоє дітей. І ще не чекаючи відповіді на інформаційний запит, вчора на брифінгу львівський колега, і я взагалі дуже дякую журналістам, і вам дякую за те, що якби не журналісти, то, напевне, би ніхто не дізнався про смерть цих дітей. І колега вчора на, на брифінгу запитує представника Національної поліції, чи знала поліція про те, що діти померли, чи їх викликали. І він відповів, нічого вони не знали. Тобто навіть мої джерела в правоохоронних органах сказали, що запису в журналі викликів немає. І це така трагедія для Львова, тому що вчора ще деяку інформацію, ми проводимо розслідування, вчора ще деяку інформацію дізналася. Дізналася про те, що коли дитина, одна з дітей помирала, вона помирала повністю при медичному працівнику і повністю дирекції було повідомлено про те, що дитина помирає, і ці працівники і директорка, вони не викликали швидку допомогу. Я не знаю, можливо, ми б могли спасти цю дитину. Ми вже не дізнаємося ці речі. І також було, знаєте, дуже... Вчора я дивила, переглядала, мені скинули львівські колеги посилання на брифінг, який був у львівській адміністрації. І там представник Департаменту охорони здоров'я говорить про те, що не потрібно було повідомляти ні, ні швидку, ні поліцію про те, що померли діти. Але я, до, я бачу, що це, ця справа досить серйозна, що починаються якісь такі, знаєте, по-тихому починають вони щось це, десь намагаються щось порішати, закрити з очі, нам, нам правду не відкрити. І я залучила до цієї справи, до цього свого розслідування, я залучила вашу львівську правозахисницю Галину Янко, і вона звернула увагу як адвокат, як юрист на те, що я вам зараз читаю наказ, який порушив Департамент охорони здоров'я. Наказ, це є спільний наказ ем ве ес, МОЗ, Офісу Генерального прокурора України від дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року про затвердження порядку взаємодії між органами та підрозділами Національної поліції України, закладами охорони здоров'я та органами прокуратури України при встановленні факту смерті людини під час воєнного стану на території України. В цьому наказі йдеться про те, що де б не відбулася смерть, а тут йдеться взагалі про смерть діточок-сиріт, в першу чергу про це повинна знати поліція. Тобто представники закладу, вони мали насамперед, ну, те, що, можливо, могли б спасти дітей, повідомити швидку, але тим не менш вони першу справу, що вони мали зробити, вони мали про смерть дітей повідомити поліцію. Поліція про це нічого не знала.
На те, що на моє звернення, яке я зробила в п'ятницю ввечері, відреагував Офіс президента України, і в понеділок була скликана комісія на сімнадцяту годину. Спільна комісія, там були представники Львівської обласної адміністрації, там були представники Генеральної прокуратури, там були представника, представники Національної поліції, Офісу президента. Це все відбувалося під керівництвом заступниці Офісу президента Ірини Верещук. На комісії я мала можливість задати запитання, я задавала запитання керівництву Львівської обласної адміністрації, я задавала запитання директору будинку дитини і іншим там правоохоронним органам. І що їм ще вам характерне розповім, що перед засіданням комісії мої джерела повідомили мене про те, що смерть дітей дирекція і взагалі влада місцева буде пояснювати, що діти мали дуже важкі діагнози, що діти були приречені, що вони і так би померли. Тобто їхнє було таке, знаєте, вони намагалися це так пояснити усім, чому померли діти і чому вони не повідомили факт смерті дітей. І я їм задала таке запитання, на що не отримала відповідь, дуже здивована була. Чому діти, які були з такими смертельними діагнозами, перебували в будинку дитини, чому вони не перебували все ж таки в медичному закладі і чому в медичному закладі їм не була надана кваліфікована допомога? На жаль, мені, ну, мені не відповіли на це запитання. Також в мене питання до влади обласної. Чому після такого випадку, що ми знаємо, що померли діти, відбувся факт приховування смерті цих дітей, чому на час розслідування не відсторонені взагалі від обов'язків керівництво цього закладу, всі, хто там доглядав за тими дітьми і взагалі департамент, облас... департамент охорони здоров'я обласної адміністрації? Чому? Тому що вони всі знали про смерть дітей, і ніхто з них не намагався розкрити правду, не намагався допомогти цим дітям, щоб ці діти не померли. А щодо передумов ще смерті цих дітей, хочу вам сказати, що діти померли двадцять другого вересня. двадцять четвертого вересня збирається комісія охорони здоров'я Львівської обласної ради.
де вирішується питання передачі приміщення на будинку дитини на Комаринця два А. Вони, є запис в цьому в Ютубі, вони хочуть передати цей, це приміщення, вони хочуть передати медичному коледжу. Коли я прослухала, мені також львівські колеги скинули це посилання, я прослухала цю комісію, я, я була дуже здивована. Тобто е, на, на смерті дітей, вони про смерть дітей взагалі не згадують. Вони думають, як, як забрати це приміщення, цей рідний дім е, цих дітей. І е, на комісії там одна з представниць е, обласної ради говорить про те, що а ми, буд, а ми, можливо, там на цьому, на горищі зробимо готель. Інша говорить, а ми там зробимо реабілітацію військових. І тобто е, ніхто не говорить про те, щоб цей заклад залишити дітям. А вони всі спираються на постанову Кабміну, яка говорить про те, що дитячі будинки не повинні знаходитися біля об'єктів критичної інфраструктури. Але в тому самому районі, на тій самій вулиці, знаходиться навчальна школа. Там вчаться діти, туди ходять кожного дня до школи, вони там знаходяться. Потім е, я заперечила на цій комісії, я сказала комісії адміністрації президента, коли вони почали мені розповідати, що е, потрібно там робити медколедж, потрібно робити реабілітацію військових. А я сказала, а чи так само для військових не буде небезпечно там знаходитись, якщо ви говорите, що там поруч знаходиться об'єкт критичної інфраструктури? Тим не менш, я відкрила цю постанову Кабміну і сказала їм, що постанова Кабміну говорить про те, що діти, якщо ви їх відселяєте в інший, в інше приміщення, то ці дітки, вони туди переходять тимчасово, а приміщення все ж таки залишається за дітьми. Тобто ви не повинні розпоряджатися цим приміщенням і віддавати це приміщення комусь іншому. Що стосується самого приміщення, то там протягом декількох років, там не тільки там збірна журналістів України, а там ще дуже багато меценатів вклали кошти, там, крім нашого там побудованого цього дитячого спортивного майданчика, там є і ще один спортивний майданчик. Там є відремонтований дах, там відремонтовані кімнати. І е, зауважте, що діти, важкохворі діти, які перебували там на Комаринця, вони не помирали. Тобто випадків смерті там не було дітей. Тільки з'явилися випадки смерті після того, як цих дітей переселили на Антоновича і не забезпечили належних умов проживання, догляду, реабілітації.
Що стосується саме цих двох діток, які померли, ви згадали, що у ту жахливу ніч, коли, коли вони померли, вони були з медичним працівником. Чи добре я кажу? І, і якщо так, то, знову ж таки, чи була якась реанімація, чи якщо там був, ну, був цей музи-, медичний працівник, чи як це виглядало, чи є якась послідовність, чи маєте таку інформацію, як от, от події е, цієї ночі жахливої, що за чим, чи просто поки що ще нема таких даних, чи знову ж таки їх приховують, як це виглядало?
Тут взагалі, розумієте, дуже багато питань виникає. Тут мають цю справу мають розслідувати, як відбувалася смерть дітей, мають розслідувати правоохоронні органи. Але в даному я можу спиратися тільки на свої джерела, як, від яких я отримала інформацію минулого тижня про смерть дітей. І вчора мені стало відомо, мені сказали мої джерела про те, що смерть однієї дитини, дівчинки, настала при, при цьому, при медичному працівнику закладу. Тобто, чому не від, не відбулася реанімація і чому не викликали швидку, тобто це виникає дуже багато питань. Також мені вчора, мені вчора ще повідомили, що керівництво, також це все джерела, що керівництво закладу вчора здійснювалось там вже дуже сильний тиск на працівників, і там, ну, намагалися, я так розумію, що там починається вже перетягування канату, тобто хто винен один на одного, але там же, ну, там же там досить серйозна ситуація, там повинні звернути на те правоохоронні органи, можливо, якимось чином там захистити цих свідків і, ну, взагалі і відсторонити тих, відсторонити керівництво закладу і ті, хто винні в смерть дітей на час розслідування. Щоб там просто не померли інші діти, знаєте, я найбільше це переживаю, тому що там також перебувають зараз важкохворі діти.
Серед питань, які ви ставите у дописі у себе у Фейсбуці, про те, як могли поховати дівчинку без експертизи. Чи це взагалі можливо?
Те, що я почула, на, я таке саме питання задавала під час комісії в адміністрації президента, і обласна влада, вони пояснювали це тим, що вони отримали, тільки не сказали конкретно кого, якого лікаря, що вони отримали висновок лікаря про те, що дівчинка має такий діагноз, що вона, типу, померла якби за рахунок того, через цей діагноз. Все. Тобто, що є висновок лікаря про те, що вона померла від свого діагнозу. Але там, розумієте, яка ситуація? Там дитина з Д Ц П, і дитина постійно дихала через трубку. Як зараз довести правоохоронним органам про те, що цю трубку могли тимчасово забрати, чи там притиснути? Ну, тобто це не, це дуже важко довести. І ж, ем, наскільки я знаю, то дівчинку вже поховали на основі цього висновку, що вона померла від цього діагнозу свого. І як довести тут правду, дуже, дуже багато питань виникає. Так само по хлопчику намагаються пояснити, що хлопчик помер тільки тому, що його побила мати. Але дивіться, мати побила хлопчика в двадцять четвертому році, а хлопчик помирає в двадцять п'ятому році. Тобто, чому е, тільки зараз він помирає? Але зараз вони намагаються сказати, тобто керівництво будинку дитини намагається сказати, що саме е, це є причиною смерті цього хлопчика. Тобто вони опускають такі моменти, що, е, можливо, тому що в нас правоохоронні органи, вони зараз, я вам скажу, вони відкрили, це вже я прочитала навіть не, не на прокуратурі, а не на сайті прокуратури, а я прочитала на сайті е, Нацполіції, і вони говорять, що вони відкрили кримінальне провадження за неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей, частина друга, стаття сто тридцять сьома Кримінального кодексу України. Тобто вони розповідають, що вони саме до, до двох дітей вони відкрили це провадження. Тобто йдеться про те, що неналежно було, був, неналежний був догляд за цими діточками.
Тобто, що це, чи знаєте ви, що це за травми е, мав той хлопчик, що от він, по-перше, так довго перебував, і чому в дитячому будинку, і чому саме, як ви вже згадали, там, якщо, ем, якщо, мабуть, мав би перебувати в медичному закладі. Ем, що це за такі травми йому нанесла мама, що вони були такі несумісні з життям, чи, можливо, призвели до таких, до такого стану, що та дитина не могла одужати впродовж от скільки року практично?
Ну, ви знаєте, я не є, не знайома детальніше з цією кримінальною справою, це можуть більше відповісти органи, які проводять слідство. Те, що я почула на засіданні комісії від директора, що він отримав черепно-мозгову травму, він отримав. Тобто виходить так, що його мама там чи вдарила по голові, чи як там відбулося, це вже, ну, це вже, мабуть, слідство нам розкаже, тому що вони більше. Але що, що цікаво, що слідство розслідувало цю справу про те, що мама побила хлопчика, але широкого розголосу і, і те, що, те, що призвело, вони вважають, що це призвело до смерті дитини, ми тільки зараз дізналися, і це завдяки тому, завдяки журналістам ми дізналися про це. Питання, чому раніше не розповідали, що такий важкий хлопчик перебуває в такому закладі, можливо, краще би було йому перебувати під наглядом постійним лікарів в лікарні. Можливо, цю дитину варто би було там чи прооперувати, чи надати більше якусь кваліфіковану допомогу, чи цій дитині потрібно було бути в Охматдиті. Ну, тут дуже багато питань і, на жаль, ми зараз не можемо дати на них відповідь.
Чи відомо вам, можливо, про те, що з мамою цього померлого хлопчика, чи її арештували, чи вона взагалі щось якось пояснювала?
Абсолютно мені нічого не відомо, тому що коли в понеділок проводилося, проводилось засідання комісії в адміністрації, то правоохоронні органи і обласна влада сказала, що вони тільки після засідання комісії, вони тільки у вівторок будуть проводити судове засідання щодо цієї мами. Я, чим воно закінчилося, це судове засідання, я наразі... Тобто мені потрібно для цього, щоб дізнатися інформацію, зробити інформаційні запити.
Чи правильно я розумію, ви вважаєте, що є загроза, що у цьому будинку для дітей є ще діти, життя яких може бути в небезпеці, так?
Є три, е, три питання по цьому будинку дитини. Перше питання. Що сталося з дітьми? Чому вони померли? Було би добре, щоб е, до розслідування е, була залучена якась незалежна комісія, щоб перевірили умови проживання і перебування дітей, щоб застерегти, щоб не померли інші діти. Друге питання до цього будинку дитини – куди поділися інші дітки, сироти, яких виселили з Комаринці два А.
Чому ми дізнаємося, що діти не знаходяться в патронатній сім'ї, а знаходяться в будинках дитини на Львівщині? Третє питання. Чому приміщення на Комаринця два А хочуть зробити не для дітей, а зробити, а десь прихватизувати, забрати, комусь передати? І ці три питання саме по цьому будинку дитини є, є нашим розслідуванням. Ми зараз будемо цим детальніше займатися, і я впевнена, що завдяки розголосу, підтримці громадськості, підтримці е, журналістів, ми хоч трошки при, під, е, відкриємо правду на ці всі події і дуже будемо сподіватися, що винні в смерті дітей е, будуть покарані.
Так виглядає, що питань поки що більше, ніж відповідей. Я дякую вам за небайдужість. Спілкувалися ми з Ольгою Витак, шеф-редакторкою інформаційного агентства «Центр новин», президентом збірної журналістів України з футболу. Спілкувалися ми, на жаль, про жахливу трагедію, про смерть дітей у дитячому будинку у Львові. Ще раз дякую вам.
Дякую вам за небайдужість до дітей.